Козерожки, вітаю вас! Наразі мова піде про те, що святий Касіян, напевно, домовився із останніми лютневими днями. Хто не бачив моє відео про високосний рік 2024, будь ласка, подивіться. Кому цікаво, посилання залишу нижче. І ось планети приготували нам такий астрологічний подарунок непростий, як з'єднання Сонця, Сатурна і Меркурія 28-29 лютого. Відчуємо ми зарані цю сатурнянську енергетику, і відпускати він буде ще певний час. Тому розраховуємо на це, що це не 2 дні, а 4-5 отак от. Так ось, у цьому планетарному угрупованні ключовим моментом 28, зокрема, лютого буде Сатурн. Він випереджатиме і Меркурій, і Сонце. І ось ви в собі усвідомите ту нагальну потребу спілкування, поїздки, вирішення ключових інформаційних питань, стабілізації ситуації по роботі, розуміння того, що вам необхідно оформити документи, що вам необхідно розібратися з тим всім, що знаходиться поблизу вас, тим близьким, важливим, можливо, ваші близькі родичі, це може бути навчання, це також ситуація пов'язана із рішенням вашим, наприклад, виступати, транслювати себе, піти на якусь конкретну роботу, зустрітися з людьми, поїхати або ж придбати власний транспорт, наприклад, або відремонтувати його. Але загалом від цієї сфери вашого життя ви будете вимагати стабільності. В цьому просто плаваючому стані ця сфера наразі і знаходиться під великим таким впливом, коли ви не можете сконцентруватись, коли цієї конкретики ніби немає. Все змінюється, часові проміжки змінюються, а ось тут ви вимагатимете того, щоб в конкретні проміжки якась певна ситуація була вирішена. Такий дуже ваш підхід, він буде пов'язаний багато в чому із часом, що ви будете відчувати такий свій контроль за тим, щоб щось було виконано в певний час, але не може наразі простір цього дати. І це такий ключовий момент цього з'єднання, коли вам буде важко, але ви будете наполягати і вимагати все ж таки якихось правил, графіку і послідовності. Ситуації, пов'язані із поїздками, переїздами, ситуації із транспортом і засобом зв'язку просто ключові. І для вас, козерожки, я вас дуже прошу, зверніть увагу на стан вашого здоров'я. Зуби, хребет, зв'язки, взагалі кісткова тканина, руки, ноги, все те, що через таку риб'ячу енергію розсіяності, неуважності, відволікання, усіляких, можливо, невчасних дзвінків і взагалі того, коли ви не можете зібрати докупи те середовище, з яким вам потрібно мати справу, це також якісь відміни у комунікаціях, також відміни у спілкуванні, переноси зустрічей або ж необхідність того з вашого боку, що все ж таки ви маєте отримати чітку формулу, як вам прожити ці дні. І здоров'я для вас просто дуже нагальне питання в цей період. Вже 29 лютого Меркурій у своїй великій швидкості по рибкам наразі випереджатиме і Сонечко, і Сатурн. І прийде той момент, коли ви зможете про щось говорити, домовлятись, коли ви зможете хоч якусь відповідь отримати по тим питанням, до яких ви будете так прискіпливо ставитися 28 лютого і напередодні. Домовленості про якийсь графік, про терміни, про поїздку, про переміщення товарів, про вирішення питання із здоров'ям, зокрема, або про можливість отримати документи і все ж таки більш-менш комунікаційний контекст, в якому можна переносити щось або маневрувати, підлаштовуватись хоч якось під це середовище. Ось це буде така важлива дуже ситуація по тому, коли ми будемо бачити, що люди можуть до нас приїхати або хоча б спілкуватись з нами. Можемо вже щось планувати, коли ми отримаємо якусь інформацію. Да, недостатньо чітку, да, вона буде ще сира. Так, це такі домовленості, дзвінки, поїздки, які ще якби заплановані, плануються, що це все буде набувати чіткості і конкретики. Однак вас ніби внутрішньо відпускає. Ви в тому процесі, який ви запускатимете, будете дуже сконцентровані, дуже напружені, і це величезний стрес від того, що середовище не може дати вам належного відгуку. Через розсіяність, через відволікання і все те, що супроводжує наразі наше життя в контексті такого хаотичного простору і необхідності присутності скрізь, да, і в один і той самий момент, і переносу зустрічей, переносу домовленостей, і також це проблеми із засобом зв'язку, проблеми із транспортом для вас, зокрема. Важливий момент: слідкуйте за ключами, за документами, за всім тим, що супроводжує логістику, приміром, переїзд, що супроводжує обрання нового місця проживання, зокрема. Можливо, ви з декількох таких перспективних місць вашого проживання, врешті-решт, будете концентруватись на одному і наполягати на тому, щоб це реалізувалось. Так ось, також будьте дуже уважним до того, взагалі, що ви обираєте.
Яких людей ви допускаєте у коло вашого спілкування, куди ви зібрались рухатись, куди ви зібрались переїжджати, які ви підписуєте папери. Також вся та маса, яка накопичилася, можливо, невирішених питань, документів, все це вимагає також концентрації. Якщо це домовленості, які ще не чіткі, будьте дуже уважні, оскільки це час, коли панує енергетика спілкування такого невизначеного, багато в чому ілюзорного, коли ми готові піддаватись на якісь незрозумілі для нас речі у інший планетарний час, можемо на щось закрити очі або дозволяємо собі відхилитись від свого концентрованого руху. Так що я вас закликаю і рекомендую вам, козерожки, в цей час наполегливості, звісно ж, крокувати визначеним вами шляхом, але от вже по 29 лютого і трошки далі не перегинайте палку, дайте собі можливість відпочити, дайте собі можливість на сон, однак знову ж таки слідкуємо за тим, щоб всі комунікації були в належному стані, вони були при нас, і коли ми на відпочинку, в якомусь розслабленому стані, щоб ми могли дійсно бути спокійними. Це питання безпеки, щоб воно, градус гостроти цього питання був понижений. І ще такий важливий момент по вашому сектору гороскопа третьому. Рекомендую вам у ваше місце, наприклад, яке ви запланували переїхати, або ж по вашому навчанню, по вашій роботі розібратися з тим, а що вас надихає. Якщо це дійсно той клубок дуже важливих нагальних справ, надмірної відповідальності, таких обов'язків, які навіть по роботі навалюються на вас в надмірній кількості, і ви наразі тягнете все і за себе, і за тих, хто вас оточує, то тут важливий момент пропустити через себе цю ситуацію, відсікти все зайве і дати собі зрозуміти, а що ж таке момент відпочинку, що таке момент натхнення і взагалі розуміння мого життя, крім тої роботи, дисципліни і графіка, якого ви притримуєтесь. Це обов'язково можлива арт-терапія, наприклад, якийсь малюнок на вашому робочому місці або щось таке в транспорті, що вас, наприклад, розслабляє, але знову ж таки не відволікає. Можливо, це новий ароматизатор, можливо, це якийсь подаруночок, можливо, це право на сон просто, навіть якщо ви в далекій подорожі, відпочиньте, але, зрозуміло, закриваємо двері при цьому.
Також це можливість надихнути себе спілкуванням з людиною, яка нам приємна, яка нам дає можливість відчути те, що життя – це не тільки виконання і набір якихось дисциплінуючих факторів, що це також і момент важливості того, а що ж таке тонкі світи, тонкі енергії і що є більше у нашому земному просторі. Дякую вам, козерожки, хай вам щастить на зв'язку.